Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Які би корективи не вносила у наше життя війна, втішним є ті моменти, що люди гуртуються і допомагають. Сьогодні маємо можливість дізнатися про допомогу Римо-католицької церкви, що у Польщі. Ходімо, дізнаємось.
Слава Ісусу Христу! Ну, ми дали допомогу на наших воїнів, які на сході допомагають, які борються, захищають. Дали харчі, засоби гігієни, всі необхідні речі, які там для хлопців потрібні. Допомогу ми теж дістали з Польщі, це залагодив наш отець, отці залагоджували обидвоє, отець привіз один і тут, ну, і роздаємо для тих, хто потребує.
Від початку повномасштабної війни ми, як Римо-католицька церква, приєдналися допомагати воїнам на Сході. І завдяки отцю Гжегожеві ми отримали допомогу з Польщі. І ось в міру можливості нині теж допомагаємо, де там чи ті, хто приїжджає сюди, чи також як сьогодні була можливість передати нашим захисникам на Сході трошки харчей і засоби гігієни.